В англійській мові є такий крилатий вислів: «The bomber will always get through». Пробачте мені мою вимову. Перекладається це приблизно як «бомбардувальник завжди прорветься». У наш час такою фразою описують впертих людей, які всюди пролізуть. Але колись, коли цей вислів тільки з'явився, його розуміли буквально. Бомбардувальник прорветься, на відміну від інших засобів. Нам ця фраза допоможе розібратися, звідки взялася рашистська ідея, ніби бомбардувати цивільних, ну або бити по них ракетами – це ключ до перемоги. Перша світова війна була першою великою війною, у якій застосовували авіацію. Тоді ж зрозуміли, що ця штука надзвичайно могутня і за її використанням майбутнє. Самої Першої світової війни, щоправда, це не торкнулося. Авіація там відігравала роль допоміжну – розвідка, коригування артилерійського вогню, удари по військових складах. Спроби бомбити міста, що з німецької сторони, що з союзницької, були жалюгідними. Рівень технологій не дозволяв розгулятися. Але відразу після Першої світової військові теоретики по всьому світу взялися за авіацію як слід. Хтось пропонував піддавати міста хімічним бомбардуванням, і випробовування, до речі, проводили 10 років, доки не зрозуміли, що в уяві це виглядає краще, ніж в реальності. Хтось почав розробляти проєкти висадки військ у тилу ворога, а італійський генерал Джуліо Дуе пішов найпростішим шляхом. У своїй книзі «Il dominio dell'aria», тобто «Господство у повітрі», він писав про те, що не треба викаблучуватися, мовляв. Є бомбардувальники, є звичайні бомби без жодних хитрих хімічних начинок, і якщо взяти армаду бомбардувальників, відправити їх до Лондону, Парижу, Берліну, Белграду чи кудись там де-інде, можна запросто розбомбити будь-яке місто до місячного пейзажу. Цю армаду бомбардувальників ніхто не зможе зупинити. ППО в нашому розумінні тоді ще не існувало, а з винищувачами можна було впоратися. Тут виникало ключове питання: розбомбили міста і що? На це питання Дуе давав привабливу, але по-справжньому моторошну відповідь. Мовляв, бомбардування міст поселить жах і паніку в суспільстві і так зламає волю до опору та боротьби. Війна таким чином буде виграна не за рахунок конвенційної перемоги на полі бою, а за рахунок, по суті, терору цивільного населення в тилу. Звідси термін «террор-бомбінг». Книжка Дуе стала надзвичайно популярною, особливо у Британії та США. По суті, ідея терор-бомбінгу стала основою їхньої військової доктрини на якийсь момент. Саме британський прем'єр-міністр Болдуін і сказав на початку 30-х минулого століття, що бомбардувальник ото завжди прорветься. Це його вислів.
Чому концепція Дуе була такою популярною? Причини зрозумілі. По-перше, вона створювала привабливу альтернативу. Можна не воювати, як в Першу світову, не сидіти 4 роки в сирих та брудних окопах, не гробити солдатів у суїцидальних атаках, а прилетіти, швиденько розбомбити міста, і ворог сам приповзе просити миру. По-друге, образ високотехнологічної зброї, що перетворює в пил цілі міста, добре накладався на романтизацію прогресу, властиву тій епосі. Мовляв, розвинена цивілізована нація має воювати технологічно, а не з рушницею по полях бігати. Отже, до Другої світової війни Британія та США були готові до терор-бомбінгу і доктринально, і матеріально. Сумно відомі стратегічні бомбардування Німеччини та Японії, бійня номер 5, так звана, це терор-бомбінг у чистому вигляді. Однак тоді виявилася і неприємна правда. Терор-бомбінг не працював. Люди гинули, міста горіли, життя в них ставало нестерпним, тільки перемоги це не приносило. Навпаки, найчастіше, ми це точно знаємо у випадку з німцями, терор-бомбінг людей злив і мотивував боротися до останнього. А долю війни вирішували таки конвенційні наземні операції. Але незважаючи на це, навіть після Другої світової війни ще ці от ідеї італійського генерала Дуе значення не втрачали. Про терор-бомбінг згадували завжди, коли на полі бою щось переставало вдаватися, і війна неприємно затягувалася. У Корейську війну, у В'єтнамську тощо. Але щоразу терор-бомбінг не спрацьовував. Доктрина терор-бомбінгу – гарний приклад того, як шкідливі, неправильні та людожерські концепції живуть навіть у таких прагматичних сферах, як військова справа. І живуть довго, бо аж надто приваблива ця віра в те, що є чудо-зброя, яка завжди прорветься і забезпечить перемогу, в іншому випадку недосяжну. Від каналу «Самий Сік». Як ми бачимо з цієї розповіді, ідея тероризувати цивільне населення не нова. І навіть на Заході вона певний час була популярною. Але та епоха, схоже, вже минула. Проте в головах рашистів та кремлядей з часу Першої світової нічого особливо не змінилося. Вони все ще вірять у магію терористичних бомб або ракет. Але вони так само, як і у попередніх випадках, коли пробували задіяти цю тактику, помиляються. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!